Ви чули, як співає солістка гурту «Один в каное»?
Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
І ти зможеш так само. Для цього потрібно перше – це високе положення гортані. Ми уявляємо, ніби кривляємо дитячий звук. Да-да-да-да-да! Друге – це постійні переходи між тонким та жорстким змиканням. Жорстке змикання, коли ми дуже багато витрачаємо повітря, ніби продуваємо звук. А тонке, коли ми наспівуємо і в нас нема повітря зверх звуку. А. Третій елемент – це назальність. Нам треба уявити, ніби в нас закладений ніс і зробити такий звук. І повзали небо човен. І четверте – це стримана артикуляція. І повзали небо човен. Але вона, коли робить акцент, розкриває щелепу трохи більше. І повзали небо човен, і гуркоче, і бурче.
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Міг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене.
Не забудь підписатися на сторінку, тут буде багато чого цікавого. І пиши в коментарях, чи вийшло в тебе заспівати так само.